Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. У нас сьогодні на столі буде коробка Szarekh The Silent King. Придбали ми її в магазині Вахаграй, де зараз проходить дуже крута акція. Вони зараз проводять розіграш до двадцять другого вересня. Якщо ви купляєте щось на суму дві тисячі, то ви отримуєте місце в розіграші на коробку Некромунда Hive Secundus. Так що гравці, які грають в Некромунду, майте на увазі. Також у них безкоштовна доставка на суму від двох тисяч, тому коли ми замовляли цього Сареха, нам не довелося платити за доставку на новій пошті. В них дуже багато цікавих товарів на сайті, всі посилання будуть в описі, на акції, на розіграш та на їхній сайт, все ви знайдете в описі. Так що не зволікайте, у вас є змога виграти круту коробку для Некромунди. Ну що ж, а ми розпочинаємо розпаковку, дивимося, є у нас такий Сарех. Моделька максимально деталізована, дуже приємна. Я радий, що є змога мені його пощупати, як то кажуть. Сама моделька складається з трьох. Тобто сам Сарех у нас, який знаходиться ось на такому троні, і два щита моноліта або обеліски, я не знаю, як правильно ці штуки назвати. Також до модельки, як ви бачите, у нас є два тріарха, ось такі вони красиві, ну і сам Сарех. Не будемо роздивлятися упаковку, переходимо до вмісту. Всередині у нас три підставки, овал, не овал, а коло сто міліметрове та дві п'ятдесятки. Далі сама інструкція. Ось така у нас інструкція. Фішка нового ГВ в тому, що всі інструкції нарешті кольорові. Ось тут у нас все показано детально, як він збирається. Деталей в цілому, я би сказав, не дуже багато, але збірка має вимагати дуже багато терпіння. Дивимося, ось так, як сходи збираються, буде збиратися у нас ось таким макаром його підставка. Ну, в цілому, я люблю моделі, які левітують, але мені більше подобаються прозорі чимось такі штуки. Тут як збирається у нас трон далі. Все це починає вимальовуватися потроху в цілу конструкцію. Особливістю є трона те, що тут є шматочок титана. Ось так він виглядає. Чимось мені нагадує моноліт або Void Dragon, але це трошки інше. Ось таке воно гарне. Так, тут нам уже показують на завершальних етапах, як збирається трон. Ось він такий буде у нас. Сам Сарех збирається, до речі, ну, для всіх некронів, мабуть, звичайно. Для мене, я би сказав, теж як звичайна моделька, нічого особливого, але деталізація в нього досить хороша, як ви бачите. Та два тріарха. Цікаво, що тріархи будуть тільки на самій конструкції знаходитися, хоча їх можна використовувати наче як окрему модельку. І ось так нам це все ГВ показує, як воно виглядає в зібраному виді. І характеристики, і по цьому я можу сказати, що це, скоріш за все, було з восьмої дев'ятої редакції, зараз малюють трохи по-інакшому це все діло. Ну і красива пофарбована модель, яку ми в коробці не знайдемо, бо її треба розфарбувати ще.
Перше, це ось таке. Ми бачимо два одинакові ливнички, тобто самі у нас деталі трона та монолітів оцих обелісків складаються у нас із двох одинакових ливничків і буде один окремий з самим Сарехом. Що ми тут на ливничках бачимо? Є у нас такі моноліти, чи моноліти, чи обеліски, як це правильно, будь ласка, некроноводи, поправте мене. Тут ми бачимо їхні руни, їхні письмена, досить непогано, камінь виглядає гарно, деталізація хороша, є у нас ось ножки одного тріарха, елементи трона. Так, що вам ще тут можна з такого цікавого показати? Шланги зі зброєю, які будуть знизу. Вже трохи підгледів інструкцію. Сама основа цих штучок, ну, виглядає досить крихка, але знаючи, що їх буде дві, то воно в цілому має бути досить міцне. Так, ось так воно у нас це діло виглядає. Ну, два одинакових ливничка. Другим ливничком у нас є, можна сказати, основний ливник цієї моделі. Це є сама ось більше деталей від трону, сама його центральна частина. Тут десь у нас мають ховатися сходинки. А ні, сходинки ховалися у нас ось тут, як ви бачите. Що у нас тут є з такого? Одразу кидається в очі мордяка нашого Ктана, чи це шматочок його буде. Ось така хороша моделька, деталізація, як завжди, сучасних моделей дуже хороша. Це вже будуть ноги самого Сареха, його руки. Ось ви можете побачити його обличчя, ось така в нього голова. Цікаво, що для тріархів вони зробили різні голови. Тобто на цьому ливнику знаходяться якраз голови і верхня частина наших тріархів. Один буде одноокий, схожий на Дезмарка, один буде звичайний. Так, їхні скіпетри, ось такі у них психоалебарди, можна сказати. Ось, це для тріархів, а ця здорова буде для Сареха. Нагрудники. Плащ, який збирається у нас із двох деталей. По деталізації скажу, досить цікаво. Він неначе ця сама стилістика некронів, де вони неначе з чогось винирають, переливаються кубиками. Ось воно все тут є. Досить гарне. І я вам скажу, після збірки, то шва цього не буде видно, він не буде кидатися в очі, як на інших подібних моделях. Тут ми бачимо спинку нашого Ктана, ще елементи трону, елементи наших тріархів. Це будуть якраз їхні тіла. Так що в цілому у нас є така хороша моделька. Мені буде дуже приємно мати змогу її зібрати. Друг довірив її йому зібрати. Так що це буде новий цікавий досвід.
Так що у нас така коротенька розпаковка. Я вам всім дякую за увагу. Не забувайте за розіграш у магазині Вахаграй. Посилання буде все в описі. Також там ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, і мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою та підпискою. Нас уже майже тисяча. Так що дякую вам всім за перегляд, грайте в хороші ігри, бережіть себе.